Ви можете лідерувати, змагатися з оточуючими, активно просувати свої проекти, і все це принесе вам справжнє задоволення. Але остерігайтеся критикувати своїх ділових і особистих партнерів в середу, інакше не уникнути серйозних зіткнень. Займіться практичними справами, зробіть в будинку зміни, створіть комфортну обстановку. До суботи нічого нового не починайте. Якщо з'явиться стимул зайнятися своєю фігурою і зовнішністю, то відразу і приступайте, інакше скоро на це у вас залишиться значно менше часу. Між вашими бажаннями і їхньою реалізацією може стояти тривога, що, отримуючи новий досвід, вам з чимось доведеться розлучитися. Цей тиждень один з ключових в році, коли варто зробити вибір, з ким і в якому напрямі рухатися далі. Тенденції сприятливі, і ви впораєтеся з будь-якими проблемами і навантаженнями. Нове партнерство або зміни у відносинах, що вже склалися, наповнять вас натхненням і енергією. Продовжуйте приділяти належну увагу матеріальним питанням, оскільки саме це дає вам можливість упевнено дивитися в майбутнє. Ви знаходитеся в кращій формі і можете насолодитися участю в житті колективів, з якими пов'язані ваша діяльність, інтереси і захоплення. Попереду у вас період, який принесе багато змін і нових можливостей. Але до суботи спробуйте довести до завершення вже початі справи або окремі їхні етапи. Збирайте потрібну інформацію, заводьте корисні знайомства, виконуйте узяті на себе зобов'язання. Зараз важливо укріпити свої позиції і заручитися підтримкою на майбутнє. У вихідні можете починати все, що будете вважати потрібним. Прийшов час оцінити деякі з ваших зв'язків і рішуче постояти за свої права. Інтуїція підкаже вам, за які рамки краще не виходити. Можливі зміни в особистому і діловому партнерстві. Серйозна розмова в середу допоможе вийти на новий рівень взаєморозуміння і визначитися з планами на майбутнє. Навряд чи ви знайдете більш вдалий час, щоб позбутися непотрібних зв'язків і відносин. Найголовніше – визначитися з пріоритетами і помічниками, на яких можна розраховувати.
Внесок друзів у ваше життя зараз буде помітним. Не відмовляйтеся від зустрічей, спілкування і допомоги, якщо вона вам необхідна. Цього тижня завершиться якась важлива для вас тема або ви зможете досягти внутрішнього відчуття визначеності. Це час давати відповіді собі і не ігнорувати могутній стимул до звільнення від всього, що вас не влаштовує. Романтичні настрої можуть наполегливо заявляти про себе, і якщо це співпадає з вашими планами, то тепер дійте сміливіше. Зосередьтесь на тому, що для вас найважливіше, із самого початку тижня активно просувайте свої ідеї або проекти. Остаточні переговори, оформлення угод добре пройдуть у понеділок і вівторок. Паралельно може розвиватися ще якась важлива тема. Вас чекають несподівані повороти у відносинах із важливими особами. Чиніть чесно, уникайте очевидних спокус і, де потрібно, дотримуйтеся дистанції. Якщо у п'ятницю ви зумієте обійти всі гострі кути, то у вихідні ваш настрій помітно покращає. Якщо ви закохані або чимось серйозно захоплені, то на цьому тижні ваші почуття піддадуться випробуванням. Розташування планет може породити пристрасний любовний роман, за яким послідує розчарування. Тому довіртеся своїй природній схильності ретельно зважувати наслідки вчинків. Зверніть увагу на своє здоров'я. Зараз уразливі нирки і вірогідні інфекційні захворювання. Не перевантажуйте себе спортивними тренуваннями, але більше часу приділіть правильному, збалансованому харчуванню. Обов'язково знаходьте способи зняти стрес, інакше навантаження на роботі і пристрасті в особистих відносинах можуть вибити вас з колії. Цей тиждень підведе підсумок під важливою для вас темою, але одночасно готуйте умови для переходу на новий рівень в справах або відносинах. Зробіть паузу, щоб розібратися в тому, чого насправді хочете, і оцініть свої можливості. В п'ятницю ви можете опинитися перед складним вибором. Не порушуйте зобов'язань і не піддавайтеся лестощам. Але не втрачайте можливість отримати користь із кризової ситуації.
Наступив переломний момент, і доведеться одні справи доводити до кінця і одночасно вести переговори про те, що вас цікавить в перспективі. Намагайтеся виглядати переконливо і більше уваги приділяйте деталям, якщо хочете реалізувати свої плани. В п'ятницю обережність не зашкодить тим, хто народився на початку грудня. Будьте уважні в подорожах і не конфліктуйте з начальством. З суботи у вас з'являється можливість почати писати якусь частину своєї історії з чистої сторінки. Тому наперед розплануйте свої дії на найближчий час. Цього тижня ви зможете одержати задоволення від самого процесу роботи. Якщо у вас є можливість впливати на хід справ і щось міняти на свій розсуд, то для цього зараз сприятливий час. Корисно буде розширити зв'язки і провести переговори про подальші перспективи. В будинку зробіть до п'ятниці генеральне прибирання, розкладіть все по поличках і створіть відчуття комфорту. Це допоможе зберігати стан внутрішньої рівноваги у всіх важливих ситуаціях, а цей тиждень буде багатий на події і в діловому, і особистому житті. Цього тижня ставте собі тільки реальні і досяжні цілі. Спокійно віднесіться до спроб навантажити вас додатковою роботою. Зумійте поставити оточуючих на місце, але не відмовляйтеся від того, що вважаєте вигідним. У особистому житті можливі несподівані зміни, якщо ви за роботою перестали звертати увагу на прохання і бажання коханої людини. Особливо будьте уважні у п'ятницю, не ризикуйте тим, що представляє для вас цінність. У вихідні немає обмежень, якщо ви щось задумали. Знайдуться і охочі вам допомогти. Ретельно плануйте свою роботу і не починайте наступну справу, якщо у вас є якісь невиконані хвости. Особливо, якщо це викликає у вас відчуття неспокою. Тиждень сприятливий для завершення справ і наведення ладу. З вихідних у вас з'являться нові плани, тому знайдіть час потурбуватися про свою зовнішність, а у вівторок або суботу зробіть заплановані покупки. Будьте розсудливі в особистих відносинах і не дозволяйте собі експериментів з почуттями тих, кого ви любите. Ваші терпіння і мудрість будуть оцінені гідно.